У нього був типу дар до футболу. Він, ну, як сказати, він колись в ті часи він був типу найліпшим.
Таким Едварда Козенкевича пам'ятають не лише друзі, а й зовсім юні спортсмени. Вшанувати легенду львівських Карпат вирішили грою. Змагання тривали 3 дні. Для когось вони стали першими. Натомість свої особливі переживання ці матчі викликали в дружини екс-нападника зелено-білих Оксани Козенкевич.
Пам'ять – це стала дефініція. І головне, що це є шана і повага. І головне, що тут збираються. Ви чуєте, як галасують ці діти? Це радість і щастя, тим більше в такий важкий час, як сьогодні.
Не так давно вихованець Едварда Козенкевича Володимир Когут щораз із більшим задоволенням приїздить до Львова. Останні кілька років уже не в якості гравця, а керівника футбольного клубу «Дрогобич».
Ми почали стартувати 3 роки назад. Це проводилося на ДЮСШОР 4. Ми тоді були іншою віковою категорією. Організація дуже хороша. Я задоволений, що є такий турнір в честь такого видатного футболіста, як Едвард Теодорович Козенкевич, бо це є легенда нашого українського і радянського футболу.
Якщо кілька сезонів назад Дрогобич боровся у фіналі, то цього разу ділити пальму першості довелось двом місцевим командам – Покрові та Карпатам. Протягом усього матчу господарі турніру краще вправлялись із м'ячем та впевнено перемогли з рахунком 2-0.